Всім привіт, друзі! З вами я, Павло, і ви на моєму каналі. І сьогодні я в своєму селі. Так, це моє село, це мій будинок. Ну, сідайте собі зручніше, а ми поїхали. Так, для початку я проведу таку екскурсію по своєму будинку. Це замок такий. Ось це мій будинок. Можна все там знімаю я. Ось я все зняв вуличне. Туди кладемо і беремо звичайний домашній одяг. Ось так я завжди виглядаю удома. Так, це перший етаж, це в мене тут кухня на першому поверсі, це духовка. Ну, а плити, плиту ще поставлю, її поки що немає. Це холодильник, там також нічого поки нема. Йдемо на другий поверх. Ось так. Другий поверх в мене з ліжком, зі скринями по бокам і, звісно, такий комп'ютер. Це комп'ютер з такими комп'ютерними картами. Наприклад, якщо взяти мапу один, оце ми забираємо і ставимо цю. У нас буде така картинка. Ось такий у мене оце комп'ютер є. Сюди можна щось ставити, писати в книжці. Це звичайний стол, а це тумба ще така додаткова. Так, і зараз я покажу, як же все виглядає там. Ось я одягнувся у вуличну одежу. Тепер виходимо на вулицю. У мене ні города, нічого такого нема. Скоро вже по часу будуть сільські збори. До речі, у мене в будинку ще є й годинник. Ось так. У мене нічого, ні огорода, ні сада, такого нема. І зараз будуть вже, зараз не сільські збори, але скоро будуть. Це, знайомтеся, це мій друг селянин-фермер. Привіт, селян.
Я Валера, а не селянин.
Так, він дуже не любить, коли його називають не по ім'ям, а просто якийсь селянин, тому що він прокачаний до майстера. Це ж ніяк не впливає. Так, Валерій?
Ну, в принципі, так, але все одно мені неприємно.
Ну, зрозуміло, що тобі неприємно. До речі, селянин, а ти суржик?
Та ні.
Ну і добре. Просто в нашому селі є деякі селяни, які говорять, може, на суржику, але вони все одно українські селяни. Скоро вже будуть сільські збори. Можна поки що приготуватись. Я в своїй вуличній одежці. І зараз можемо навіть зробити город. Ну, сад, де буде все рости. Але зараз вже сільські збори я не встигну. Тому зробимо на наступний день Майнкрафту. А поки що чекаємо. Так, ось уже година сільських збор. Ми знову йдемо на сільські збори. Так, вони вже ось почалися. Селянин, привіт. Точніше, Валера, не потрібно мені про це нагадувати. А ось сам безпрофесійний селянин.
Привіт, Павло.
Так, привіт. Це його друг, селянин. Якщо чесно, я не знаю, як їх звати. Це мій найкращий друг, його звати Валера. А ось і наш такий каменяр. Каменяр, він... Так, що ти сьогодні продаєш? Цеглу? Ну, на вс-, в наступний раз. Також тут є отака стежинка. Я робив її сам. І тут м, я не буду вам заважати. І тут, одним словом, ось така стежинка. Вона веде до всіх сусідніх будинків та роботи. Тут оце плавильна піч. Далі у нас йде хата просто там. А це, звісно, мій будинок. Сонце заходить. Потрібно йти додому. Дома я можу попити смачний чайок, якого в мене немає. Ось ми вже вдома. Зараз зніму весь вуличний одяг. Ось я одягнувся. Так, що там у нас по телевізору? Це і комп, і телевізор. Можемо ах, прилягти. Просто прилягти, не спати. М, Вже що, ранок? Так, так. Я ж навіть не їв, в мене їжі немає. Так, тут нічого немає. Прийдеться йти на ферму. Одягаємось в вуличний одяг і йдемо на ферму. Ферми в мене нема, підемо на селянина, до мого найкращого друга. Найкращий друг оцей мій живе тут, значить ми йдемо до його городу. Його город ось він. Ну що, почнімо. Він мій найкращий друг, він мені ніколи не відкаже. Зараз він прийде, я йому все насіння буду віддам, щоб він не злився. Так, насіннячко в мене нехай побуде зараз, поки він не прийде. Бурячок, це теж важливо. Морквинка, картопелька. Так, картопельки в нас багато. Можемо купити, але я візьму так просто. Ну, а поки я чекаю цього Валеру, ви можете поставити лайк та підписатись на канал. А тим часом Валера ніяк не приходить, хоча вже десять ранку. Ау, ти де? Пройшло дві години, і Валера нарешті прийшов на свій город. Я йому, звісно, віддав все насіння, а сам пішов робити в хату собі хліб. Потім я зрозумів, що в мене навіть немає верстака, тому я захотів собі помити всі овочі, щоб вони не були брудними. Все забрав, і тепер можемо вже бути вдома, а потім будуть сільські збори. Я переодягнувся, всі овочі склав у той самий холодильник та пшеницю туди ж. Я сидів, чекав, поки зголоднію. Я не був голодним, я ще прийшов наверх та пограв собі в комп. Минуло дві години. Вже був час до сільських збор майже. Я захотів знову собі взяти так і вийти. Я знову одягнувся і знову пішов на вулицю.
На вулиці я собі побігав, погрався. І в мене став навіть такий голод. Коли я дійсно зголоднів, я пішов до себе додому, поки ще був час до сільських збор. Я прийшов до себе додому і взяв собі поїсти. Я поїв, були сільські збори, на які зараз вони прийдуть. Прийшов мій друг Валера. Ну, а коли все пройшло, я пішов до себе в хату собі відпочивати. Ну що, друзі, з вами був я, мене звати Павло. Підписуйтесь на канал, якщо тут буде сто лайків, я викладу другу частину. Всім пока-пока.